Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад на картах Таро, знак зодіака Рак на місяць жовтень. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту візьмемо на ваше особисте питання. Мається на увазі, якщо у вас щось важливе є на місяць жовтень, відповідь буде сформульована так або ні. Якщо, друзі, у вас обрізає екран, натискайте в правому нижньому куті білий квадратик. Ще у нас сьогодні працює колода Колесо року. Випала вам само. Дивимося, друзі, по одній карті. А також колода Мадам Ленорман, колода Троянди. Також по одній карті. І ще, друзі, Таро Янголів. Давно ми не брали цю колоду. Пора запитати добру пораду на місяць жовтень для знаку Раки. У колоди Таро Янголів. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Карта Суд, карта п'ятірочка жезлів, а, так, а також карта Башта, але вона тут означає трохи інше. Зверніть увагу, друзі, суд – це старший аркан. Як ви можете бачити, кожному тут по, по його заслугам буде дано. Тобто, якщо ви десь помилялись, то знадобиться виправляти помилки. П'ятерочка жезлів показує складнощі. Можливо, це буде для вас нелегко. А ось ця карта башта, вона показує державну установу. Можливо, щось ви будете таке вирішувати, що для вас має значення. Далі прямуємо.
Особисті робота. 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 Жінка, сімка кубків, а також дев'ятка кубків. Зверніть увагу, якщо це не ви самі, жінка, то, можливо, якась жінка буде вас вводити в якусь ілюзію, або вам щось пообіцяє та не зможе виконати це стосовно роботи. Але тут все одно у вас дев'яточка кубків, ви будете радіти, по роботі у вас будуть позитивні моменти, позитивний настрій, щось таке позитивне. Іноді ось ця сімка кубків, вона показує те, що могло збутися, але воно стало ілюзією. Тобто не всі обставини можуть нам допомогти іноді, і те, що реально могло збутися, воно просто залишилось як ілюзія. Гроші та фінанси. П'ятірочка жезлів, вісімка жезлів, п'ятірочка мечів, вісімка жезлів, а також карта гроб. Щось по фінансам будуть у вас якісь складнощі. До цього, до чого це може стосуватися? Наприклад, несвоєчасне будуть вам щось виплачувати, а потім ось тут швидкі якісь дії та події, і ось ця карта показує по фінансам якесь завершення. Наприклад, ви відпрацювали, вам виплатили все, що ви заробили, і на цьому співпраця, наприклад, в цьому місці вже у вас завершилась. Але якісь труднощі, щось ви якось не дуже будете тим задоволені. Ще візьмемо одну карту на фінанси для раку, для раків на жовтень, щоб пояснити. Принцеса кубків. Можливо, ви будете хвилюватися через фінанси, але воно того не варто. Іноді бувають якісь такі моменти, коли процеси відбуваються не так, як нам хотілося, а трохи інакше. Особисті питання. Карта Вісельник, принцеса жезлів, а також карта саду. Карта Вісельник показує якесь, якусь ситуацію, котра трохи напружена, ніби вона застрягла на одному місці. Принцеса жезлів – це може бути як дитина, котра буде додавати якісь хлопоти для вас, так і, наприклад, ви маєте трохи напружитись і не діяти спокійно, як ви зазвичай, а трохи більш активно. І ось ця карта сад в особистих питаннях, вона також показує, що, наприклад, хтось по роботі або якась загальна думка може вам чимось допомогти, вирішити свої якісь важливі моменти. Тому що карта сад – це карта суспільства. І ось цей старший аркан, коли ситуація застрягла на одному місці, іноді так необхідно для того, щоб вирішити інші якісь завдання. Одразу не розчаровуйтесь. Далі прямуємо застереження. Застереження: король жезлів, відлюдник, а також карта серп. Король жезлів – це може бути якась людина, котра така напориста і активна, і буде вам е, якось вас повертати не в той бік. Або по роботі, або чомусь особистому. І е, застереження старший аркан відлюдник – не дійте на самоті. Залучайте когось, хто вам буде допомагати, або з рідних, або діти вам будуть допомагати. Самотність вам в цей місяць протипоказана. Ще, друзі, застереження серп. Це карта колюча, предмет колюче-ріжучий, травмуючий предмет. І він вам тут застереження. Не зробіть нічого такого, щоб ви потім про це жалкували. Порада. Король мечів, карта зірка і карта дерева. Король мечів – це людина, котра вам може допомогти. Це не обов'язково, наприклад, людина-лікар або інженер, або військовий, хтось із таких потужних професій. Це може бути просто людина знаку зодіака повітря. І ось ця зірка, це старший аркан, вона вам радить те, що ви завжди маєте потенціал для того, щоб бути щасливим. Не треба засмучуватися, якщо наші справи йдуть не так, як ми собі запланували. Головне – це оця стабільність. Іноді вони йдуть не так радісно та потужно, як ми хотіли, але стабільно. І старший аркан зірка показує, що успіх все одно буде. Залишається у нас одна карта, котра показує так або ні на ваше особисте питання.
Що ми бачимо? Імператриця, імператор, а також риби. Зверніть увагу, друзі, дуже потужна трійця. Це поєднання двох енергій, котрі не просто чоловік та жінка, а успішні, потужні чоловік та жінка. Жінка успішна як по роботі, так і домашні свої обов'язки. Щаслива мати, щаслива дружина. І імператор – це той, хто все може. Може допомогти, може влаштувати. І це ніби одна сімейна пара – імператор і імператриця. І ось ці рибки показують гроші, показують поповнення в родині. Це також дуже потужна карта, і зверніть увагу, як воно гармонійно все склалося. Два старших аркана. Це ще раз підкреслює ось цю карту суд. Якщо ви все робили правильно, нікому нічого поганого не робили, то вам по справедливості буде дано успіх, вдале рішення якихось своїх головних завдань саме в цей період. І ось ця трійка карт, вона каже так на запитання, яке ви задавали. Дуже серйозне запитання. І ще, друзі, у нас з вами залишається одна карта. Одна карта порада янголів. Одна карта порада янголів. Дивіться, хто читає англійською, якщо ні, то я вам переведу. Зараз, друзі, ми з вами подивимось, як правильно звучить порада. Огляд та роздуми. Ви багато чого досягли, досягли в своєму житті і вам є чим пишатися. Тепер час вирішити, що далі. Розміркуючи над минулим сьогоденням, ви чітко розумієте своє божественне життєве призначення, не відволікайтеся на, на традиційне мислення. Будьте собою. Це, друзі, карта, вона така цікава, вона показує, що кожна людина має індивідуальні риси. І ті, хто народився під знаком рак, вони зовні можуть бути звичайні люди, а насправді якісь мати таланти, котрі не мають інші. Так ось, притримуйтесь їх. Якщо ви щось вирішили робити, не слухайте нікого, хто вам буде казати, що воно в тебе не вийде, навіщо тобі якісь додаткові ускладнення. Обов'язково робіть те, що вам, що хоче ваша душа, що ви потребуєте, тому що людина не тільки розкривається в своїх талантах, вона набирає енергію, позитивну енергію для подальшого існування. І якщо енергію тільки віддавати, працювати або за кимось дбати, за дітьми, за родиною, то можна вичерпати свою енергію. А якщо ви будете її десь брати, наприклад, в творчості або в якихось моментах, які ви полюбляєте, город, вирощування квітів та таке інше, обов'язково ваш, ви будете мати баланс енергії, котра відходить і котра до вас приходить нова. Це і є гармонія. Дякую вам, друзі, за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.